Доброго вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати гру Зоряні війни Галактика Героїв. Сьогодні ми поближче подивимось на вісімдесят п'ятий рівень, сходимо на галактичну війну, на галактичне завоювання і виставимо захист на Гранд Арену. А також сходимо на штурмові битви проти імперії. Тож погнали! Але давайте спочатку підтягнемо наших феніксів. У нас тут є якісь шмотки, одягаємо. І також хочу скачнути цей скіл, спецудар. Ну, іначе поки що все. І також давайте Кенону піднімемо його до вісімдесят п'ятого рівня. Ну, найбільше у нас грошей поки немає. Е, давно ми не тестували наших феніксів. Давайте спробуємо піти на арену проти такої пачки. В принципі, сила однакова, плюс у них теж сквад. Але мої фенікси крутіші, я в цьому впевнений. Ага, ну да, головне їх обігнати. Отак ми їх обганяємо. В принципі, на цьому майже все. Кидаємо їм масовий с-, ні, це не масовий стаджер, але теж непогано. Все, в них немає танка, в них немає майже вже нікого. Ну, як бачите, ніяких проблем з ворогом в нас немає. Тепер давайте зайдемо на галактичну війну, і я вам пока-, покажу, як в один клік її проходити. За білетики і одразу отримаємо всю нагороду. До речі, прийшла одна омега, що непогано. І бачите, шматочки героїв, плюс купа дроїдів, кристали. Е, давайте одразу витратимо зелену валюту. Кого ми там купляємо? Ага, згадав, ми купляємо Зеба. І можемо ще й пілота купляти. Тепер давайте сходимо на Гранд Арену. У нас вона теж відкрилась на вісімдесят п'ятому рівні. Поки ми не можемо її стартанути, бачите, лише через два дні. Але можемо виставити захист. Треба виставити чотири захиста для арени п'ять на п'ять і чотири захисти для арени три на три. У нас дуже мало поки героїв, тому будемо виставляти тих, кого не жалко. Наприклад, да, нормально. М, треба п'ять юнітів виставити. Виставляємо кого-небудь. І так робимо для всіх точок. Як бачите, виставили захист для арени п'ять на п'ять, для арени три на три. І, в принципі, на цьому поки що все. Чому ми виставляємо слабких? Тому що нам треба кимось йти в атаку. А у нас поки дуже мало прокачаних героїв. Да, нам цей захист проб'ють, але це не важливо. Проти нас будуть набагато сильніші опоненти, тож це нормально. Ще одна локація, яка нам відкрилась на вісімдесят п'ятому рівні, це галактичне завоювання. Якраз цей івент зараз активний, давайте зайдемо на нього. Е, тут є три рівня складності: Easy, Normal, Hard. В принципі, на Easy ми будемо бігати наступні, я думаю, місяці чотири. Але там теж непогані нагороди, не такі круті, як на Харді. Давайте я вам покажу. Наприклад, на Харді можна отримати, ну, ось дев'яносто шматків нового героя. Купа ресурсів, купа класних сундучків, але поки що нас цікавить наш Easy. Тож вибираємо цей режим.
Заходимо на нього. Так, ми не можемо мінятись. І дивіться, що ми тут перше бачимо. У нас є вісім глобальних подвигів і всякі різні умови, які можна виконувати. За їхнє виконання нараховуються очки, які потім обмінюються на нагороди, і в кінці кінців на сундучки. Далі, в нас є сектора, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, відкриваються послідовно, в них є якась кількість очок, які можна набрати. Заходимо в перший сектор і бачимо, що тут у нас. А в нас тут ціла купа точок, які можна проходити. Перше, на що нас зустрічається, це дата-диски. Е, кожен дата-диск, він впливає якось, дає якісь властивості, чи е, абілки, чи ще щось. І тут треба вибирати. Наприклад, мені подобається от ця штука. Якщо ваш союзник атакує поза своїм ходом, накладується експоз на ворога. А в нас наші фенікси дуже часто атакують поза ходом. Беремо його. У кожного дата-диска є кількість зірок, це стільки, скільки він займає місця. У нас є дванадцять місць, можемо це повішати, він займе два місця, забираємо. Потім їх можна знімати, для цього треба енергія. Да, в нас з'явилась додаткова енергія, вона теж накаплюється і використовується для боїв. Піде, а, дивіться, також в секторі є свої подвиги, їх три. Давайте подивимось, треба накласти Tendency Down, мені здається, наш Рекс це вміє робити. Треба вбити п'ятнадцять ворогів Найтсистерами, п'ятнадцять ворогів гунганів, гунганами. Це ми не виконаємо, тож давайте просто пробіжимось і подивимось. Так, тут у нас є звичайна лінійка, золота лінійка. Підемо по ній. п'ятдесят п'ятий рівень. Вибираємо наших феніксів. Поки що без чопера. Таким складом спробуємо. В принципі, звичайні бої, нічого особливого. Накладаємо, пробиваємо і легко проходимо. Як бачите, перші бої, вони дуже прості. Але вже в другому секторі опоненти отримують додаткові стати і в нас з'являться проблеми. Давайте подивимось ще на глобальні подвиги, які що тут є. Так, це стаджер, непогано, в наша Сабіна вміє це робити. сто ворогів на золотому шляху, тобто якраз ми по ньому підемо. Найтсистри не зможемо, Imperial Remnant не зможемо. Треба виграти дві битви з двома, з двома гунганами в скваді. Оце, до речі, дуже легко виконати. Зараз я вам покажу як. Для цього треба цей е, умова, тут треба Qui-Gon Jinn Surviving і тут треба також далі умова. Якщо ми прийдемо гунганами, дивіться, ми отримаємо дуже крутий диск, і потім він нам треба буде для наступної задачі. Тож, що ми можемо зробити? Давайте спробуємо. Ця ж битва, я не впевнений, що можна. Давайте спробуємо наступну. Кого не візьмемо? Не візьмемо цього і цього. І засунемо двох гунганів. Якщо ми будемо зараз відлітати, то, можливо, ми пробігаємо одну точку. А може ні, подумаємо.
Ну, непогано. Бачите, умова виконується, ми двома гунганами прибігаємо. І при цьому отримуємо три зірки, отримуємо валюту цього івенту, а три зірки — це три очка. Дивіться, у нас вже шість з десяти. Е, тож можна спробувати знову таки з гунганом. Нам треба п'ять перемог. Угу. Да, теж, в принципі, нема ніяких проблем. Що ще варто сказати? Дивіться, в нас, коли заходять наші війська воювати, якщо ми використовуємо одних і тих же, в них закінчується їхня енергія. І треба тоді використовувати інших. Тобто є така енергія і є ще у персонажів енергія. Але у нас ще проблема, тому що у нас один склад, і нам, в принципі, нема на кого міняти. Тож давайте попробуємо проходити, наскільки зможемо. Ну, ось наша енергія закінчилась. Ми по глобальним завданням одне виконали, два ще почали виконуватись. Також отримали тут двадцять шість очок. Пройшли, бачите, непогано. Можемо отримати дві нагороди. Ну, будемо потрошки проходити. Але поки моїх воїнів буде не вистачати, як бачите, треба качати багато різних пачок, і на інших секторах будуть свої завдання. Тож будемо потрошки проходити. Е, наступне важливе місце, куди я хочу зайти, це штурмові битви. Сьогодні ми б'ємось проти імперії, треба повстанці або клони, ну а наші фенікси, вони якраз є повстанці. Дуже хочу взяти перший, другий тір. Дивіться, в нагородах у нас шматочки наших імперців, а вони нам корисні, плюс золото і так далі. Тож погнали, подивимось, що зможемо зробити.
Як бачите, ми легко проходимо перший tier і отримаємо цілу купу шматочків, плюс кораблики, плюс необхідні ресурси. Погнали на другий tier. Ну, ми легко проходимо і другий tier. Дивіться, знов купа нагороди. Я задоволений. І тепер ми зможемо перший і другий tier проходити за білетики. Трошки підростаємо, бо підемо на бонус tier. Бачите, тут є умови, тобто трошки складності вже. Ого, гарна новина, наші добили рейд боса, і ми отримали шматочки генерала Кенобі і багато валюти. Це все піде нам на прокачку. Давайте я вам покажу, як це плюс-мінус виглядає в звичайні дні. Заходимо в героя, дивимось. Ага. Буває, магазин гільдії проглючує. Не знаю, з чим це зв'язано. Я його прокручую. Можна навіть так подивитися, кому що необхідно. І, по ідеї, після цього шмотки можуть з'явитися. Давайте подивимось. Спрацювала магія? Да, можливо, цієї шмотки нема, а оця є. Дивимось, вона потрібна лише Гері. сорок шматочків, легко купляємо. Залишилось десять і так далі. Тобто витрачаємо нашу валюту на прокачку персонажів.
Як бачите, ми майже без зусиль одягли дві шмотки з шести і вже на півшляху до одинадцятого тіра. Непогано. І я останнє, що я хочу зробити, у мене дуже багато накоплюється енергії кораблів, яку я витрачаю майже безтолково, тому я хочу спробувати пройти пару боїв на харді, щоб нам було більше точок, де ми щось фармимо. Тим паче, наче тут чи тут є корабель повст-, супротиву, а він мені потрібен. Тож погнали! Але спочатку перед цим зайдемо в корабліки і, наскільки я пам'ятаю, ми можемо їх трошки прокачати. Беремо зірки. Дивіться, ми майже тут нічого не качали, але із-за того, що ми прокачали наших персонажів, у нас двадцять п'ять тисяч мощь корабля. І він став товстеньким. Але можемо теж підкачати йому трошки рівень. Заходимо сюди, також піднімаємо зірку. І цей корабель, він не залежить від екіпажу, тому я його одразу хочу підняти до вісімдесят п'ятого рівня, най буде. І можемо трошки підкачати йому скіли. У нас вже назбирались валюти. Ну, давайте затестуємо їх. Як бачите, без проблем пройшли всі три точки, і, до речі, мені потрібен як цей корабель, так і наступний, тож будемо втрачати сюди енергію. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо грати.